Генерал Скібіцький каже, що він не бачить способу для України виграти війну лише на полі бою. Навіть якби Україна змогла відкинути російські сили назад до кордонів, це б не припинило війну. За його словами, такі війни закінчуються лише договорами. Наразі обидві сторони борються за найвигіднішу позицію перед потенційними переговорами. Але змістовні переговори можуть розпочатись не раніше, ніж у другій половині 2025 року, вважає він.
Ви всі чули цю заяву, і зараз ми будемо говорити про те, власне, як її варто розуміти і коментувати. На моїй пам'яті, шановні гості, це вперше, мабуть, за останні 2 роки посадовець ГУР такого рівня от зробив припущення про можливі переговори. Як це слід трактувати, як це слід розуміти? Олеже, давайте з вас, як з представника партії влади, почнемо. Чи означає ця заява, що Україна міняє стратегію щодо переговорів з Росією?
Ну, чесно говорячи, розуміючи, що з себе уявляє ГУР, яка їх мета і ціль взагалі, і для чого вони використовуються, це ж розвідувальний спеціальний орган. Коментувати заяви всередині України стосовно того, що говорить ГУР зовні, ну, я не бачу сенсу. Бо будь-яка заява, дивіться,
А ГУР сподівалися, що в Україні це не прочитають, англійської мови ніхто не знає.
ще раз, у ГУРа є свої завдання, і він їх виконує. І більшість цього завдань, якщо не 99%, це державна таємниця. Те, що вони або їх представники говорять назовні, вони мають окрему якусь мету, донести меседж або повпливати на щось. І нам коментувати, для чого воно це робить, ну це ходити по дуже крихкому полю. Для чого вони це зробили? Вони виконують, в тому числі можуть впливати на наших західних партнерів, можуть впливати на, намагатися впливати на ворога так само, закидуючи ті чи інші меседжі. Ну це в тому числі інформаційна війна. А ми на серйозному будемо вважати, а для чого вони це зробили. Тобто ми заходимо на те поле, де може бути теж таємниця. І аналізувати стосовно того, навіщо він сказав, ну вибачте, він це точно сказав не для нас.
Ні, чекайте, чекайте. Не для нас.
Відносно, якщо ми говоримо серйозно, не з точки зору того, що сказав ГУР, я взагалі це не коментував, що взагалі говорить ГУР. От взагалі, що говорить ГУР, що говорить СЗР, це зовсім інше поле для діяльності. А стосовно того, що взагалі якісь перемовини, нічого не змінилося. Говорити, вести перемовини з тим керівництвом Російської імперії, яке зараз, ну це вирогідність цього приблизно до 0% взагалі. Там немає жодних компромісів, немає жодної можливості з ними взагалі щось вести розмову. Ви повинні усвідомлювати собі одну важливу річ. Станом на сьогодні Керівництво Російської імперії, не тільки Путіна, а все його оточує, в принципі, все влаштовує. Вони у собі в голові повернулися до часів холодної війни. Є зрозумілий ворог, з яким вони воюють. Є всі гроші, які знаходяться в Росії, в них під контролем. Олігархів, яких як таких там немає взагалі станом на сьогодні. Бо це олігархи, це фактично агенти ФСБ. Контроль, зачекайте. Вся опозиція будь-яка придушена, користуючись там воєнним часом або необхідністю, або вбиті, безумовно. Населення, користуючись пропагандою і користуючись тим, що їм заходить, я вибачаю за такий термін, заходить питання імперської політики, імперський такий синдром, об'єдналися навколо прапора. Їх все влаштовує, їм нічого не потрібно. Вони взагалі не вважають, що Україна є можливим контрагентом переговорів.
Дякую.
Вони в своїй голові ведуть глобальну війну західним світом.
Давайте дамо слово.
І в даному випадку вони вважають, що Україна не Донбас, не Луганськ, не Харків, а взагалі вся Україна – це їх територія, яку вони в тому чи іншому вигляді повинні купати. І вести перемовини яким чином, це для них базис.
Олеже, ну, майте повагу.
Завершу. Для них базис вести перемовини вони мають з Вашингтоном. Ну, немає там, тобто немає там взагалі якісь для України, якісь можливість для перемовин. Хоча є інша можливість для перемовин, і з часом це буде. Це можливість для перемовин з Казанню, з Тюменню, з Уфою, як з незалежними республіками, як вони будуть виплачувати репарації після того, як ця імперія загине.
Пане Антонюк, чому ви посміхаєтесь?
Я розділяю.
Поділяєте повністю.
Ну, можна, відповідно, дійсно доповнити. І, тому що коли ми намагаємося прямолінійно оцінювати ту чи іншу заяву, мені здається, це, можливо, є хибним шляхом. Тому що війна насправді наша екзистенційна. І, очевидно, коли ми говоримо в цілому, тобто не про фазу війни, а про саму війну, то я не бачу нічого такого нового, що було сказано.
Ви не бачите нічого нового в тому, що в ГУР заявили, що потенційні переговори можуть початися в 2025 році.
Це припущення.
Ще півтора року, ну.
За півтора у нас кожен день щось змінюється. Але я не почув в заявах в тому, що умовою перемовин можуть бути якісь уступки наших, ну, скажімо, наших цілей. В першу чергу давайте повернімося до основи, яка є офіційною в Україні. Да? Представлений мирний план Зеленським ще в 22-му році, якщо я не помиляюся. З цього пункту нічого не змінилося. Тобто це і про умови переговорів, і взагалі про нашу мету. Російська Федерація має абсолютно іншу мету, тобто це повністю Знищити державу Україну і повністю окупувати, приєднати наші території і створити, грубо кажучи, регіони Російської Федерації. Скільки протримається цей режим? Ну, я думаю, що зараз ніхто не скаже. Так? Скільки проживе той, хто там сьогодні був на мавзолеї, ми також відповідь не знаємо. Тобто багато є факторів. Про зміни стратегії збереження держави України і, відповідно, відновлення її територіальної цілісності, це точно в цій заяві не було. Принаймні, я її не прослідкував, читаючи, відповідно, навіть оригінал тексту. Ну і зрештою, такі подібні заяви про зміни стратегії може все ж таки говорити Верховний головнокомандувач, президент України. А тут йде оцінка, ну, воєнних можливостей наших, воєнних можливостей Російської Федерації, воєнних можливостей наших, плюс які з посиленням західних партнерів. Якщо ми говоримо, що якщо Захід буде і надалі підтримувати і бажано без таких просідань, як це відбувалося протягом останніх півроку, то, очевидно, вигідні позиції дійсно можуть мати в нас.
Я ще раз процитую, як пише The Economist.
Будь ласка.
Обидві сторони намагаються зайняти найвигіднішу позицію перед потенційними переговорами, але змістовні переговори можуть розпочатися не раніше другої половини 2025 року, вважає Скібіцький. Сергію, що ви на це скажете?
Ну, зміни стратегії немає, тому що навіть той саміт, який зараз готується, він же готується для чого? Для вироблення узагальненої, консолідованої переговорної позиції, з якої ми будемо виходити на переговори.
Глобальний саміт миру в Швейцарії.
Так, з якої ми будемо виходити на переговори з Російською Федерацією.
Угу.
І ті ж план миру Зеленського – це теж умови, так би мовити, нашої готовності до переговорів. Да? Тобто наша переговорна позиція, це перше. А друге, в будь-якому випадку дійсно цей конфлікт закінчиться переговорами. Тому що, давайте просто моделювати, ми звільнили нашу територію, дійшли до кордонів. Що далі? Війна чудовим образом припинилась?
Ні.
Російська Федерація зберігається, нам прийдеться домовлятись з нею, якщо вона захоче ще, да, а не буде воювати з нами ще після цього. Але нам прийдеться домовлятись про співіснування. Вона ж нікуди не дінеться. І, можливо, дай Боже, щоб там була вже Казанська республіка і інше. А якщо не буде на цей час, якщо буде залишатись Путін, я думаю, що прийдеться домовлятись, вибачте, така реальність, з Путіним нікуди ми не дінемось. А якщо не будемо, не схочемо, я думаю, що Захід вже показав дієві механізми змусити нас піти на такі перемовини. Тому я маю на увазі цю епопею з американською допомогою.
А це ви що зараз маєте на увазі? Угу.
Тому дійсно зараз кожна сторона намагається так би мовити, підготувати найвигідніші позиції, базу. Для Росії ця база – це захоплення повністю території Донецької і Луганської областей, тому що вони записані вже в російській конституції як території ДНР, ЛНР, тобто це для них російська територія, вони не можуть залишити ці території. Для них після цього вони тільки можуть взагалі піти на якісь перемовини. Для нас це підтримка світу, консолідована позиція і відсунення їх до наших кордонів. Після цього в будь-якому випадку відбудуться перемовини. Тому тут нічого нового, ніякої зміни стратегії немає. Про це, в принципі, от починаючи з плану Зеленського, про це і розмовляють.
Пані Власто, можна доповнити тоді по часу, користуюсь тим, що Олексія немає.
Я тоді не... Так, звісно.
Дивіться, я нагадаю, тут правильно колега сказав стосовно Донецька, Луганська, що він Конституцію. Я нагадаю ще один факт. Там ще Херсон і Запоріжжя. Ми як? Херсон, Запоріжжя як? Воно ж Конституція?
Ні, ні. Херсон, Запоріжжя, там записані в Російській Конституції як Херсонська, Донецька, Запорізька області, але там не визначені кордони, що це таке.
Ні. Я нагадаю, Донецька, Луганська область так само там не визначені кордони.
І для них... Ні, вибачте, ну кому ви розповідаєте?
Конституція.
Кому ви розповідаєте, вибачте. Донецька, Луганська область, їхні території записані були ще в 2014 році в конституціях ДНР, ЛНР, як їхня територія. Тому, коли Росія анексувала ДНР, ЛНР, приєднала, вона приєднала їх вже в межах Донецької, Луганської областей України.
Угу. Дивіться, там...
Щодо Херсонської, Запорізької, Пєсков навіть йому задавали це питання, він не відповів на нього, тому що кордони не визначені. Для них Запорізька, Херсонська область може бути те, що вони вже захопили. А для нас,
Давайте не марити. Якщо в Конституції у них написано, що вони загарбили Запорізьку область, то не може в них, з їх точки зору, не може бути Запорізька область без Запоріжжя. Ну, давайте от не марити, не говорити, що це можливо, неможливо.
слухайте, все може бути, звичайно, але на сьогоднішній день такого немає, да?
Я завершу. Ми ж говоримо, як воно може бути. Ми можемо жити минулим. Ми повинні формувати.
А про що ви говорите, Олеже?
Я про те, що ми от тільки що говорили, про те, що не існує такої можливості, що вони нібито дійшли там до кордонів, адміністративних кордонів Луганської, Донецької області, сказали, все, ми готові домовлятися. Не може бути такого взагалі. Це марення і сподівання абсолютно не реалізуємо.
Вибачте, я не казав, що вони
Ідемо далі.
Дозвольте, я просто спробую резюмувати.
скажуть все. Я казав, що це
Мова йде.
Давайте договорять.
та умова, без якої вони ніколи не підуть на перемовини. А це не означає, що вони зупиняться.
Я вам... От дивіться.
Якщо ми будемо відступати, вони дійдуть і до Києва.
Ви обидва праві. Дозвольте, я стану між вами, тому що, в принципі, суть в чому?
Колеги, дорогі гості, у нас одна пауза, дозвольте коротку паузу.
В тому, що є...
У нас просто четвертий гість прийшов, я маю його оголосити. Олексій Гончаренко, народний депутат від Європейської солідарності, долучається до нового відліку. Олексію, мої вітання, займайте місце. Та я вас
Вибачаюсь.
Вітаємо.
прошу, Олександре, продовжуйте.
Вже бачу.
Мова дійсно йде про те, що Є в Конституції України наші закони і визнані міжнародним правом і міжнародною спільнотою території, і є анексовані території України, куди входить Крим, Донецька, Луганська, Херсонська області. Тобто все впирається в тому, що предметом переговорів, ну, тобто ми розуміємо, от вже навіть в тій дискусії буде тупікова річ, що Російська Федерація навряд чи захоче, принаймні в сьогоднішньому режимі, відмовитися від тих анексованих територій, тому що це запустить потім їхні процеси, ті, про які сказав пан Олег. З'являться інші народні республіки, тобто буде прецедент.
Ми зараз про це ще пройдемо.
Так, і тут, очевидно, мова йде не про абсолютний мир, тому що це не обов'язково. Якщо ми говоримо про припинення вогню, то це не означає, що війна закінчилась. Ми можемо говорити про зміну фази війни в даному випадку. Ну, якщо та реальність, яка сьогодні склалася, ну, на сьогоднішній день. Як вона буде в 25-му році, поки що, ну, я думаю, тут важко про щось прогнозувати. Хотілося б, щоб на нашу користь. І абсолютно правильно зазначено, що вихід на кордони 91-го року абсолютно не зупинить війну, тому що, знову ж таки, ми впираємося в тому, що Російська Федерація, виходячи зі своїх конституцій, зі своєї ідеології, почне розповідати, що Україна загарбала їхні території. Тобто от ми впираємося от в цей аспект. Звідси, відповідно, виходячи навіть з позиції, яку озвучили щойно теж колега стосовно глобального там саміту миру, ми маємо глобальний, по-перше, процес в такому плані, чи реальний, перше, ну, це мої такі думки, чи взагалі реальний мир з Російською Федерацією, як це було до 2014 року, і, скажімо, якщо нереальний, то які взагалі можуть бути умови при існуванні і скільки ті умови, тобто збереження цих умов і співіснування буде потребувати фінансових і воєнних ресурсів.
Пані Власте, я доповню, мені не дали доповісти.
Дякую дуже.
Дивіться, стосовно кордонів 91-го року і взагалі все, що буде. Нічого нового не існує. Ми мали, ну, в тому числі Україна мала і Першу світову війну, і Другу світову війну, такі глобальні війни, як в принципі зараз відбуваються. Я нагадаю, що всі ці війни, без виключення, завершили завжди одним тим самим. Розпад всіх імперій, які приймали тоді участь. І в першій, і в другій. Бо імперії, які програють або зазнають втрат і не можуть розширятися, вони зникають. І в даному випадку, якщо ми завдаємо удар і виходимо кордон 91-го року, не буде розмов з ними стосовно на яких умовах ми будемо існувати. Далі починається, а навіть не далі, а одночасно починається внутрішній децентралізаційний процес і розпад Російської імперії. Не потрібно вважати, що вона сильна. Вона здається сильною ззовні, а зсередини, наскільки вона крихка, ми можемо подивитися на події річної давнини з Пригожиним.
Який безперешкодно взяв Ростов, якого, до речі, вітали всі, в місті мілітаризованому, який тиждень тому до того вітав Путіна. А через тиждень вже вітав Пригожина.
І що, і де Путін зараз?
І ніхто, дивіться, я не перебивав.
Де Пригожин і де Путін?
І ніхто жодним чином Пригожину мілітарно не завадив йти на Москву. Інше питання, що там сталося з ним і чому він далі не провів, це інше питання. Але це показало хрупкість і крихкість імперії зсередини. Не потрібно її переоцінювати.
Я хочу до Олексія Гончаренка далі звернутися.
Можна я просто нагадаю колезі, що це не Третя світова війна зараз іде. Не треба порівнювати з першою і з Другою світовою війною.
Зараз іде глобальна війна. Зараз іде глобальна світова війна. Якщо ви її не бачите,
Ну, це на вашу думку, а я думаю, що у Франції десь чи в Сполучених Штатах такої думки немає.
повірте, ну, нещодавно в Сполучених Штатах розмовляли і багато конгресменів і сенаторів погоджуються з цим.
Олексію, Олеже, ми з чого, власне, почали?
Багато, да.
Минулого тижня Вадим Скібіцький, топ-посадовець ГУР, зробив, як на мене, досить резонансну заяву. Я не чула від топ-посадовців ГУР подібного. Він сказав, що обидві сторони зараз намагаються зайняти найвигіднішу позицію перед потенційними переговорами і що змістовні переговори можуть розпочатися не раніше другої половини 25-го року. Ми знаємо, що в Україні діє указ президента, який унеможливлює переговори з Путіним. Чи означає ця заява Скібіцького чи то якусь зміну стратегії щодо переговорів, чи в принципі що вона означає? Тому що від Олега Дунди прозвучало припущення, Скібіцький взагалі це говорив не для України, не для українців, а десь там на Захід транслював якісь меседжі.
Ну, але ж ми живемо в світі, в якому неможливо проігнорувати інтерв'ю The Economist, правда? І ми всі бачили інше інтерв'ю The Economist іншого генерала, генерала Залужного, і теж його обговорювали, і воно теж було гучним. Перше, я думаю, очевидно, що генерал Скібіцький це сказав не від себе особисто, бо ми, проводячи ту саму паралель, інтерв'ю в The Economist Залужному, яке явно було не погоджено з Зеленським, коштувало Залужному посади. От сьогодні, ну, правда, він отримав іншу посаду.
Вже сьогодні отримав.
Ближче до The Economist, тепер вони зможуть частіше в нього брати інтерв'ю. Але, ну, це не смішно, а насправді Залужного звільнили, і 100% великою частиною цього було це інтерв'ю. Це було таке для Зеленського, ну, очевидно, непогоджена річ, а він це не сприйняв. Скібіцький на місці, ніхто його не звільнив, ми можемо в цьому вже пересвідчитись, пройшов тиждень. Більше того, на відміну від того інтерв'ю, яке тоді критикував і Офіс президента, і інші, ніхто не критикує. Це означає, що це дійсно прозвучала певна нова теза і новий підхід, який Офіс президента просуває. Ну і слухайте, Офіс президента зараз і Україна готує саміт миру в Швейцарії. Але миру якого? На українських умовах. І от тепер дійсно тут стає питання умов. І які взагалі умови. Я взагалі, якщо б можна, зробив крок назад, і бо дуже багато питань, що є перемогою для України в цій війні і так далі. Я вважаю, що насправді Україна веде дві війни. І одну війну, перша війна, це за нашу незалежність.
Ми її вже виграли. Виграли ми її тоді, весною 22-го року. Бо Путін хотів стерти Україну як таку з мапи планети. Я думаю, що сьогодні сценарію того, що Україна стерта, його не існує. Його просто немає. І навіть в голові Путіна він перестав говорити про Київ, та їх дуже зараз турбує Одеса, Харків. Це правда, але навіть він вже про Київ, здається, не мріє. Тому ця війна, війна за незалежність України, виграна. І це дуже важливо сказати. Ми є народ-переможець, який вже в цій головній війні переміг. Є друга війна за територіальну цілісність України. І ця війна, як нам показує історія, може тривати дуже довго. І по деяких інших прикладах, ну, на жаль, це може тягнутися довго. Але треба розуміти, і що для нас дуже важливо для України, пояснювати світу, що ця війна за нашу територіальну цілісність, вона не тільки війна за територіальну цілісність України, це вона ж війна за міжнародне право. Бо допоки Росія контролює хоча б один сантиметр квадратний української території, це означає, що право міжнародне не працює в світі. Ну, дуже все просто, тому що є міжнародно визнані кордони. І поки Путін це контролює, це виклик не тільки нам, а всьому світові. Ми маємо це постійно нагадувати, ми маємо постійно про це говорити. А щодо перемовин, очевидно, повторюю, що є новий трек. Очевидно, що Україна зараз, ну, в складному становищі на полі бою. Однак, на жаль, це складне становище на полі бою і не дає нам сильну переговорну позицію. Це теж треба розуміти. Я на сьогодні для України бачу один шлях. Це стояти, зчепити зуби і триматись. Бо в цих умовах, які ми маємо на сьогодні, повірте, і Путін, давайте ще одну річ не забувати, коли ми говоримо слово «переговори». Є рішення РНБО, яке забороняє президенту. До речі, доволі дивне рішення, бо РНБО – це і є президент. Це президент сам собі заборонив. Ну, я з самого початку не дуже його розумів. Але справа не в тому. Справа в тому, що Путін, він, коли він, а Росія часто говорить про переговори, він має на увазі переговори не з Україною. Він хоче переговорів з Америкою, в першу чергу, з Сполученими Штатами, про розділ світу знову. Це його переговори, так він їх бачить. І тут перша для нього проблема, що він сьогодні не знає, з ким вести перемовини, тому що в Сполучених Штатах Америки найближчим часом або зміниться, або не зміниться президент. Тому це ми маємо просто все розуміти. І виходячи з цього, я можу сказати, що в цьому році я не вірю ні в які перемовини. А що буде в наступному році, буде залежати дуже сильно від ситуації на полі бою. Ну і наше завдання, повторю ще раз, сьогодні зупинити спочатку росіян, бо сьогодні вони просуваються, а далі завдати їм максимальних втрат, щоб вони дійсно, в них з'явилося бажання вести якісь перемовини. Сьогодні в них такого бажання, я взагалі в це не вірю.